Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. двадцять третій тур чемпіонату України, сезон дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий, сьоме квітня дві тисячі тринадцятий рік. Динамо Київ у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає Шахтар Донецьк. один два. Шахтар перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стадіон ен ес ка Олімпійський, шістдесят шість тисяч вісімсот тридцять сім уболівальників було на стадіоні. Віталій Гудулян, головний арбітр даного матчу, головний суддя. Ну і ось такі стартові одинадцятки обох команд. Київське Динамо у воротах Максим Коваль, Віда, Даніла Сільва, Тає Тайво, Тарас Михалик, Андрій Ярмоленко, Денис Гармаш, Лукман Аруна, Мігель Велозо, Олег Гусєв та Браун Ідеї. Ось така стартова одинадцятка у київського Динамо. Шахтар Донецьк, Андрій П'ятов у воротах, В'ячеслав Шевчук, Дар'я Срна, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, Тайсон, Генріх Мхітарян, Фернандіньо, Тарас Степаненко, Едуардо та Луїс Адріано. Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка донеччан. Євгеній Селезньов, Роман Безус, е, перепрошую, друзі, Євгеній Селін, перепрошую, друзі, Євгеній Селін та Роман Безус ведуть у київського Динамо. На тайм номер два Сергій Кривцов, Дуглас Коста, Томаш Хюбшман ведуть Шахтаря Донецька на тайм номер два. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол, про сам матч. Ну що, друзі, в цьому таки був футбол, був доволі таки рівний, доволі таки напружена була гра, і справді, да? Ось. І я вам хочу сказати, що краще розпочинають кияни. Краще розпочинають кияни. Десята хвилина, матчу, кияни, хороша атака розігрують. Брайан Ідея проштовхує м'яч на Андрія, ні, не на Андрія Ярмоленка, там, там взагалі тут дуже хороша передача якраз на Андрія Ярмоленка, ідея на ідея, ідея проштовхує м'яч на Олега Гусєва, Олег Гусєв, якщо не помиляється, то саме він наносить удар по воротах, футболіст Шахтаря відбивається, м'яч доходить до Андрія Ярмоленка, удар Андрія Ярмоленка, гол! один нуль, Динамо Київ відкриває рахунок матчу на десятій хвилині матчу Андрій Ярмоленко. Переправляє м'яч Андрій Ярмоленко у ворота. Олег Гусєв пробиває м'яч, відбивають футболісти донецької команди. Але тут, як тут, Андрій Ярмоленко.
Переправляє м'яч в сітку воріт, і команда Олега Блохіна на десятій хвилині матчу виходить уперед. Але команда Мірчі Луческу, навіть незважаючи на пропущений м'яч, команда не здавалася. Команда продовжувала атакувати. В цілому такий був рівний футбол, відрізками кияни атакували, відрізками донеччани непогано атакували. Тобто футбол був доволі таки рівний, доволі таки напружений, я би навіть би сказав би. Дуже емоційний був футбол. Шахтар на певний момент виникає на дванадцятій хвилині, коли удар відбувається по воротах, в поперечку влучає Тайсон! Тайсон! Викатують йому передачу, і Тайсон б'є з ударної позиції, б'є Тайсон! Гарматний удар бразильця на себе приймає поперечина. Але в кінці кінців Шахтар в кінці кінців де відіграється. Генріх Мхітарян заб'є. Хороша атака проходить у донеччан по правому флангу. Дуже хороша прониклива передача. Якщо не помиляюся, то цю передачу віддає, можу, друзі, помилятися, Едуардо, якщо я не помиляюся. А я можу, звичайно, що тут помилятися, звичайно, що. Передача в район там одинадцятиметрової позначки, десь метрів так дванадцять-тринадцять Генріх Мхітарян. Наносив удар, б'є Генріх Мхітарян, рикошет, удар, гол! один один! Шахтар Донецьк зрівнює рахунок на сорок четвертій хвилині матчу. один один. Генріх Мхітарян. Генріх Мхітарян, друзі, Тайсон записує гольову передачу. Це був Тайсон. Генріх Мхітарян б'є. Рикошет, який міняє траєкторію польоту м'яча, і рахунок стає один один. Рахунок стає один один. І донеччани відігралися. На цьому перша сорок п'ять хвилинка завершується. Другий тайм розпочинає краще донеччани, сорок восьма хвилина матчу. Шахтар продовжує напад атакувати. Мхітарян б'є по воротах, Мхітарян! І дістає цей удар з-під поперечки Максим Коваль. Геніальне спа- спасіння Максима Коваля. Гарматний постріл Генріха Мхітаряна на себе приймає воротар київського «Динамо». Переводить м'яч на кутовий, дуже красивий сейф. Ще пригадується доволі таки непоганий момент Ярослава Ракицького, коли Ярослав Ракицький наносить удар після кутового, гарматний удар наніс Ярослав Ракицький. Ну, його приймає Максим Коваль на себе. Але Шахтар все-таки поцікавіше виглядав у таймі номер два. І ось на сімдесят п'ята хвилина, Шахтар атакує по лівому флангу, В'ячеслав Шевчук підключає Тайсона по лівому флангу, Тайсон виконує простріл. Мхітарян, удар, гол! Гол!
Гол! Генріх Мхітарян один два у Києві на Олімпійському. Шахтар Донецьк виходить уперед у цьому матчі. Дубль Генріха Мхітаряна. Дубль Генріха Мхітаряна забезпечує донеччанам перевагу у рахунку. Але я би, друзі, би виділяв би Тайсона. Ні, це, до речі, не Тайсон, скоріше за все, був. Це був Дуглас Коста. І да, і це був Дуглас Коста, не Тайсон, Дуглас Коста записує до свого пасива гольову передачу. На цьому суддя дає фінальний свисток, більш таких там моментів. Що там ні кияни не створили, ні донеччани, то більш таких там моментів не було. Справда, да? В кінці кінців суддя дає фінальний свисток один два. Донецький Шахтар перемагає. Дубль Генріха Мхітаряна приніс донеччанам перемогу у тому матчі. Якщо, до речі, друзі, брати статистику, то вона була абсолютно рівною. п'ятнадцять одинадцять це удари по воротах. Перевага була у київського «Динамо». З ударами в площину шість п'ять. Тут же була перевага у донецького Шахтаря. Володіння м'ячем сорок вісім на п'ятдесят два, абсолютно рівний контроль м'яча. Ну да, п'ятдесят два на сорок вісім, невеличка перевага була у донецького Шахтаря. чотири чотири по сейвам, шість сім за кутовими, перевага у Шахтаря. двадцять шість порушень правил у київського «Динамо», три жовті картки, нуль червоних карток у Шахтаря, вісімнадцять порушень правил, чотири жовті картки і одна <laughs> червона картка Ярослава Ракицького. Ну, ну як завжди, ну як завжди, мої любі друзі, це класичне е, дербі. Там майже у кожному матчі там якісь червоні картки були. <laughs> Ось, і справді, да? А що, друзі, підвести такий підсумок того матчу, абсолютно рівний футбол, і, напевно, нічия, якось нічия там два два, один один. Була б, на мою думку, рахунком би справедливішим, тому що це був рівний футбол. Да, у Шахтаря невеличка була перевага за володінням, у Динамо там за ударами, за ударами в площину, за кутами там трішки Шахтар був краще. Абсолютно рівний матч, рівний футбол і абсолютно рівний матч, і рівна гра, де зустрічалися дві дуже сильні команди, але Шахтар перемагає, дубль Генріха Мхітаряна приніс чотири перемогу. Неймовірний футбол, неймовірний матч відбувався сьомого квітня тринадцятого року. А я вам, друзі, дякую за увагу. Хотів би вам від щирого серця та вашим рідним, близьким побажати всього самого-самого найкращого, добра, щастя в житті. Тому що, друзі, знаєте, що найголовніше в житті? Це, це щастя. Це щастя. І тому, друзі, вам бажаю щастя. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливими завжди. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім нових зустрічей. І будьте щасливі!